Вітаю, друзі! Морозець такий і сонечко. Тому всім миру, добра. А сьогодні хотів би показати вам, а хто не бачив ще а, канал, подивіться.
Dying, I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic.
Побачили, так? От, а, канал, YouTube канал більший, <laughs> чим у мене, але він показує мої відео. Розумієте? Тобто вони е, розкрутилися за рахунок моїх відео, але вони накладують голос і лице Ляшка. А так все, е, і, і монтовка наша, ми монтуємо, і е, е, ну, сенс слів всіх, і ідеї, все це, все це наше. От, тому от так вони плагіатять потихеньку, розумієте? Друзі, до чого я? Е, Хочу, щоб ви е, подивилися от моє конкретне відео, подивіться. Друзі, йде підготовка до завершення війни. Ми бачимо, що по всьому світу е, лідери країн роблять заяви, е, робиться аналітика. Е, Дуже багато, дуже багато висловлювань з приводу цього, планів. Я думаю, що все йде до цього. Це я писав, я говорив, ми його там монтували і таке інше. А тепер подивіться на їхньому каналі те ж саме відео, як виглядає.
Йде підготовка до завершення війни. Ми бачимо, що по всьому світу лідери країн роблять заяви, робиться аналітика, дуже багато, дуже багато висловлювань з приводу цього, планів. Я думаю, що все йде до цього. Все йде і
Ви зрозуміли сенс, так, от цього всього, тобто, що вони роблять? Тобто вони беруть просто моє відео, мою ідею, мої слова, все те, що я говорю, от, просто накладають звуки, накладають лице Ляшка і от таким чином крутять. І вони крутять не тільки YouTube канал, вони крутять TikTok канал, і Instagram, все. Я до чого це, друзі, говорю вам? Багато людей, е, заходячи на канал, е, шукають все-таки оригінал, розумієте? Тому я закликаю е, всіх, хто е, дивиться ці відео, якщо ви хочете оригіналу, е, хочете правди тієї, що я говорю, то заходьте на наші канали, на YouTube канал, на TikTok, Instagram, Telegram. Підписуйтеся, і ви кожен день будете бачити е, цю правду, яку я е, виношу. Чому? Тому що, дивіться, друзі, е, ви заходите на канали, ви підписуєтеся на канали, е, де нема оригіналу. То підробка. Оригінал — це я ось. Тому всім миру, добра ще раз. Е, дякую, до побачення.